Після перемоги над Єнакієвцем львів'яни приїхали у Хмельницький у гарному настрої. А для спортлідера це останній домашній матч у цьому році, адже далі команда чекає виїзна серія з чотирьох поєдинків, тому зачепитись за очки у цій грі було надважливо. Обидві команди почали матч активно, обмінюючись ударами, але з часом гості позначили свою перевагу і взяли ініціативу до своїх ніг. Могли вони закріпити свою перевагу вже на другій хвилині, коли наддосвідчений Максим Павленко чисто втік віч-на-віч, але програв дуель молодому Максиму Лисенку. Наступний вибух стався впродовж шостої-сьомої хвилини, і знову винуватцями були гості. Павленко обіграв опонента і зліва з дуги пробивав у ближній кут. Воротар відбив на кутовий. Не пройшло й п'ятнадцяти секунд, як Валерій Легчанов з центра майданчика зробив проникаючий пас у штрафну зону, але Степан Струк з пари метрів пробив повз ворота. А після цього Струк ще й вискочив сам на сам після розіграшу кутового у виконанні лідерів. Проте, як і Павленко, цей шанс змарнував з тією лише різницею, що пробив повз ворота. Далі пішла в'язка гра без особливих загострень, але всередині тайму Дмитро Калуков після розіграшу аута розрядив обстановку ударом у стійку. А от на шістнадцятій хвилині львів'яни знову прокинулись. Спочатку Павленко з Євгеном Рогачовим обігралися у штрафному майданчику суперника і останній бив у порожні ворота, але Олексій Федько встиг відбити цей удар на кутовий. А за мить Максим пробивав з льоту з трьох метрів, але Лисенко витягнув цей м'яч. Перший тайм впевнено котився до безгольової нічиєї, але за п'ятдесят чотири секунди до сирени на перерву Дмитро Калуков завалив Дениса Овсяннікова. Пенальті.
Ну, другого не так важливо, тому що зазвичай спортлідер уже в кінці другого
Рогачов пробив по центру, а Лисенко вирішив гадати і зробив рух у кут, тож гості відкрили рахунок. Другий тайм почався з активних дій господарів, які з кожною хвилиною сильніше притискали гостей до їх воріт. Бувало, що енергетики по пару хвилин не могли торкнутися м'яча. Такий тиск мав до чогось привести. Так і сталося. Затяжна атака, дальній удар, м'яч влучив у руку Овсяннікову, і Олег Іванов призначив пенальті. Калуков відправив м'яч під поперечину без шансів для воротаря. один один. Зелено-білі швиденько мали знову виходити вперед, коли Дмитро Бондар з Павленком вийшли з-під високого пресингу і Максим пробивав у порожні ворота. Сондак врятував свою команду. Надалі гостріше виглядали подоляни, проте свої нагоди мали і гості. А на тридцять третій хвилині лідери просто зобов'язані були змінити цифри на табло на свою користь. Але і Федько, і Сондак пробачили енергію.
Сітку воріт, але з зовнішнього боку. А тут Володимир Сондак переход. Три. Володя, три в один виходили.
Зелено-білі подібною люб'язністю не відповіли, і Михайло Грицина, який тільки-но з'явився на паркеті, у боротьбі з захисником і воротарем зумів проштовхнути м'яч на Олександра Бондаря, а той обіграв Сондака і пробив уже у порожні ворота. один два. Цей гол додав впевненості енергії, яка відносно спокійно почала доводити матч до перемоги. За три нуль вісім до кінця Стасюк бере тайм-аут і прогнозовано випускає Ярослава Заворотного п'ятим. Це дозволило створити кілька нагод для взяття воріт, останньою з яких був удар Сондака з лівого флангу за чотири з половиною секунди до кінця, але змінити рахунок не вдалося.
Мы приезжали только за победой, мы ее добились. Как оно получилось? Ну, сейчас можно говорить что угодно. Забили бы мы, забили бы они. Были у них моменты, забивайте. У нас моменты были, забивай. М, Мы должны забивать, тоже не забиваем. Это ж, ну, за игрока никто не забьет. И судья, или кто, кто угодно не занесет мяч.
Ми очки не набрали в сьогоднішній грі, тому е, відразу в роздягальню став, щоб вони себе не тішили, тому що вони десь там дали бій е, знаному супернику. Ну, це не то, до чого ми хочемо дійти. Ми хочемо заробляти бали. А ми програли сьогодні, що тут можна?
Звісно, у бажанні спортлідеру не відмовиш, у всіх гравців горіли очі, і вони були дуже близькі до того, щоб набрати очки, але досвід Енергії взяв гору. Тепер на хмельничан очікує непросте турне з чотирьох виїзних матчів, але з такою грою є надія вивести з нього очки.